Друзі, привіт! Я вирішила, знайшла чим зайнятися. В мене сьогодні вихідний, і я вирішила відновити свої заняття бігом. Ось я в такому вигляді вдягнута. Мої кросівки, не знаю, чи вам видно, боже, так хочу показати. Ось бігові кросівки в мене Хока. Я колись собі купила поза минулого року. А якщо ви раптом захочете бігати, то я вам дуже рекомендую придбати собі бігові кросівки, а не бігати в звичайних. Це міняє справу на 158%. Я зараз їду на наш стадіон місцевий сільський і буду бігати там на стадіоні. Я люблю бігати по стадіоні. Коли я жила в місті, я бігала або на стадіоні, або по парку. Тут мені страшнувато бігати просто в лісі. У мене ось стоїть мій улюблений рідний брат велосипед, на якому я поїду до стадіона. І там включуся, вам покажу, як там. Я бігаю вже 2 роки, <laughs> як 2 роки, по 2 місяці кожного року влітку, тому що мені тільки влітку гарно дихається, а усі остальні пори року мені дуже холодно дихати. Ну, я не знаю, я сподіваюся, що я трохи вже підняла свій імунітет за цей період, і, можливо, цього року мені вдасться побігати трошки довше. Чому я бігаю? Це насправді значно більше, ніж просто біг. Це дає дуже багато плюсів. Це дає, по-перше, ти підтягуєш своє тіло і ти просто починаєш своє тіло відчувати. Ти ніби як тримаєшся купки. Це дуже важливо, особливо у віці 40+. Тому що з віком тіло стає таким, ніби розпливається, ніби ти втрачаєш межі. От. Ти худнеш, ти підтягуєшся, ти покращуються м'язи, тонус. І плюс до цього всього в тебе дуже покращується настрій. Це дуже сильно впливає на настрій, як не дивно. У нас прохолодно, хоч і середина червня. Хотіла сказати середина літа, але ж ні, початок літа в нас по факту. Я взяла з собою водичку, просто водичку. Набрала в пляшечку з крану, взяла з собою шарфик. Просто шарфик, бо я мерзну шийку, мені треба замотуватися. Взяла з собою вітровочку, таку дуже класну вітровочку від Primark. Я купила її колись у секонд-хенді в Україні за якихось там пару гривень. І взяла ще з собою ось таку підставочку. Телефон ставити, тому що я там буду бігати, а потім буду робити вправи. Бігаю я дуже, я вибрала собі дуже класне таке тренування від Аніти Луценко. А проводить його не Аніта, а тренер із бігу, із легкої атлетики. Не пам'ятаю вже його ім'я, на жаль, давно не слухала це тренування. Я собі беру навушники, беру телефон, його телефон ось на сумочку.
Вдягаю. І весь час він мені цей Олексій, по-моєму, його звати, я колись напишу, як його звати. А він весь час мені каже, що робити. Тут біжи, тут припини, так дихай, так ручки тримай, так ножки тримай, ти молодець, в тебе все виходить. Техніку постійно пояснює. І тренування саме по собі дуже коротке. І це такий, то ти біжиш, то йдеш, то біжиш, то йдеш. Боже, я не пам'ятаю вже, скільки там цих секунд бігти, скільки йти, але це небагато. Навіть я в свої 53 витримую. І я ніколи не бігала, я ненавиділа біг завжди з дитинства. А я багато разів намагалася ввечері, там, зранку, з компанією, сама. Ні, я як уявлю, що бігати, мені все, мені зразу просто погано стає. А оце я спробувала, це недовго, це цікаво, тому що це такий інтерактив, тобі весь час щось розказують. Тому, якщо от хтось думав, чим би <laughs> зайняти себе, дуже знімає стрес. От рекомендую. Пригадала зараз щось такий спосіб зняття стресу і вам раджу. Зустрінемося. Друзі, ну що, знову вітаю. Ось я приїхала на наш сільський стадіон. Тут ось мій велосипедик, а ось позад мене стадіон. Як бачимо, цілком собі такий пригодний, облаштований. Фіни великої уваги приділяють фізкультурі. Лікунта в них це називається. Ну, фізична культура, культура рухання. От. Зараз я побігаю. Ще раз покажу вам свою екіпіровку. Ось такі в мене кроси для бігу спеціальні. Чим хороші кроси для бігу? Тим, що у них підошви спеціальні, які такі пружні, вони не зовсім такі м'якенькі, вони м'якенькі, але скоріше пружні, ніж м'якенькі, тому що вони ніби не просто прогинаються під вагою вашого тіла, а так пружинять, і ви не сильно вдаряєтеся ногою, і, відповідно, всім вашим скелетом, усім вашим тілом не сильно вдаряєтесь об землю. І тут у нас така доріжка м'якенька. Я не дуже <laughs> спортсмен, тому я не знаю, вони, може, по всьому світу є такі, трошки теж пружинять ці доріжки, напевно, що вони скрізь є. Я з ними зіткнулася, стикнулася тільки тут, у Фінляндії. Тут ось така сітка цікава. Я не знаю, це, мабуть, для якоїсь гри. Я не знаю, для якої, не бачила. Мабуть, щось там метання диску чи щось таке, щось там кидають вони. І така сітка, щоб воно не залітало далеко. Часто тут якісь змагання проводяться, тренуються підлітки, діти, молодь. Сьогодні, слава Богу, нікого немає. А все, так би мовити, для мене. Тож, побажаємо мені успіху в моєму тренуванні. До зв'язку!
Ну що, друзі, відтренувалася я, приїхала <laughs> з свого бігання. Хочу вам показати нормально кросівки. Ось такі Хока. Вони дорогі, вони більше 100 євро коштують. Ну, я на якомусь, як завжди, розпродажі їх купила, але все одно вони коштували більше 100 євро. Це тоді були новинкою, вони якоюсь. Рекомендую, друзі, рекомендую цей бренд для бігання. Він просто прекрасний. Дуже гарні кросівки. Якщо плануєте бігати, то зверніть увагу. Про сам біг. Я, до речі, підлінкую тут це відео, яким я користуюся під час бігу. Трошки, ви знаєте, якщо довго це бігати, так, якщо довго у вас буде тривати період бігу, або якщо це буде постійне бігання, постійний цілий рік, я маю на увазі, то трохи це, звичайно ж, піднабридне. Тоді треба щось шукати, якесь розмаїття, тому що одне й те саме воно набридає. Але оскільки мій період бігу триває тільки 2 місяці плюс-мінус, і то не часто, я ж бігаю 1-2 рази на тиждень. Стараюся 2, ну інколи виходить і один, бо буває там то захворіла, то щось не виходить. І тільки 2 роки, ось це третій рік я буду бігати. До речі, чому ще корисно купити кросівки для бігу? Тому що якщо ви більше 100 євро заплатите за кросівки, то вас потім жаба давитиме, що вони пропадають, і ви будете бігати, щоб їх використати <laughs> якось. Я так і робила, я рахувала рази. Так, раз уже побігала, ну, значить, не зовсім впусту купила. О, вже 2 рази <laughs> побігала, значить, кожний раз по 50 євро. <laughs> От, і так я себе спочатку і таким чином також заохочувала. І коли я порівнюю свій перший раз 2 роки тому, а я була молодша на 2 роки, не забуваймо, і свій перший раз після тривалої перерви, бо востаннє я бігала минулого літа, в кінці літа, от, то сьогодні мені було бігати набагато, просто от суттєво, помітно, набагато легше, ніж тоді 2 роки тому перший раз. Я прямо тоді зовсім, мене все боліло, мене зовсім не було сили, я просто вмирала, я не могла, в мене все тіліпалося кругом мене, все моє тіло було якесь не при купці, знаєте. Я тоді ще пам'ятаю, зробила відкриття. Я раніше ніяк не могла зрозуміти, чому жирні люди, я нікого зараз конкретно не називаю, я просто таку, наче, категорію називаю без засудження взагалі, бо я сама себе тоді вважала жирною. Ну, бо в мене було багато жиру, і він теліпався кругом мене. І ось тоді я зрозуміла, чому люди із надмірною вагою тіла, із цим надлишком жиру, чому вони вдягають облягаючий тісний одяг. Бо раніше я не могла ніяк допетрати, чому. Набагато ж легше, коли вільний одяг, коли він тебе ніде не стискає.
Ось чому, люди, для того якраз, щоб він ось цей жир притискав до твого тіла і щоб цей жир кругом тебе не тіліпався, бо він ще й болить, коли тіліпається <laughs> кругом тебе. А якщо тісненько його ось так притиснути до тіла, то тоді і бігати можна, як виявилося. Це такі в мене були тоді міркування, коли я тільки починала бігати. Не те, щоб там я була 100 кілограм, зовсім ні. Можливо, так от по зовнішньому вигляду, то я була і така сама, як зараз. Але я була якась така, знаєте, ну, структура тіла була така більш, як холодець, як це сказати, така більш розхлябана, не міцна. Зовсім всі слова позабувала. Ну нічого, буду згадувати. Так от, з приводу бігу ж хотіла звернути вашу увагу на те, що, незважаючи на те, що я бігаю тільки 2 рази в тиждень, максимум 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень, просто, може, один чи двічі таке було, а то і раз в тиждень. І тільки в такому режимі, тільки 2 місяці на рік, і тільки 2 таких сезони в мене було, у мене просто значний прогрес, значний прогрес. Крім усього того, що я зміцніла, що я почуваюся сильнішою, що мені легше дихати, що я менше хворію, що я витриваліша. Крім ось цього всього, в мене ще й були проблеми із сечовим міхуром. Я коли починала бігати, то я не могла ось цей свій цикл бігальний добігати до кінця. Мені було конче необхідно потрапити в туалет. Ну просто в мене очі на лоба вилазили від цього. Зараз у мене такого немає. Я можу спокійно пробігати. І ось зараз я приїхала з пробіжки, я пила там воду, ну не дуже багато випила, але все одно. І це ж якийсь час тривало, і мені не хотілося в туалет. І я зараз прийшла, я не біжу в туалет, я сижу спокійно і з вами розмовляю. Тобто тут дуже такий багатовекторний вплив, як виявилося, бігу на людський організм. Я щаслива, що знайшла для себе такий спосіб. Не факт, що я буду бігати все своє життя, але поки мені це подобається, то я це буду робити. І вам раджу спробувати. Спробувати. Я ось, бачите, скільки це мені зараз 53, 2 роки тому, 51 рік я почала бігати. І то так я бігаю, це навіть бігом і не назвеш. По 15 секунд прискорення, 30 секунд перерви, 12 разів. Ну і там розминочка перед, розминочка після. І все, це не треба цілий день там бігати по 10 кілометрів. Зовсім ні. І цього достатньо для того, щоб себе тримати в формі. Тож, друзі, фізкульт, привіт! Бажаю всім гарного здоров'я, енергії, сили та витривалості. Побачимось!
Уже зробимо сьогодні таке, знаєте, <clears throat> wellness відео. Хочу розпакувати ще з вами на закуску посилку від iHerb. Невеличку. Я раніше часто дуже заказувала на iHerb, замовляла. Вже замовила там усе, що тільки там можна замовити, та й перестала. І останнім часом, може, там раз на рік щось я таке замовляю, ну, те, що я використовую, до чого я звикла, і що мені подобається, що я використовую на постійній основі, без чого мені гірше, ніж із цим. Оце ось друга за останній час посилочка, і ще планую третю замовити після того, як отримаю зарплату, а до того ні, бо нема грошей. Але перед тим, як я її вже відкрила, бо я вже користуюся продуктами, мені вже було дещо потрібно. Перед тим, як ми до неї перейдемо, я вам хочу дати фідбек на ось такі масочки. Пам'ятаєте, я коли розпаковувала попередню посилочку з iHerb, я казала, що ці маски собі понакидала просто, щоб добити до безкоштовної доставки. Я не знала нічого про них, просто так собі накидала про всяк випадок. Так от, друзі, оце дуже класні маски, прямо рекомендую. Мене хтось колись і питав із підписниць, порекомендуйте якісь маски тканинні. Ось оце ті, які я можу порекомендувати. Обидві дуже класні. Чим вони класні? Це, значить, бренд Mediheal. Я вам кину, мабуть, на свій кошик на минуле замовлення ссылку, щоб було мені небагато що кидати. Ну, або на маски, побачу, як там в мене вийде. Ну, кину якесь посилання. Бренд Mediheal – це корейська косметика. Ось ці рожеві маски – це anti-age. Тут написано щось Protein Mask. Protein – це щось чи білковий догляд, чи кератиновий, креатиновий. Ну, білки. Тут йдеться про білки, тобто про протеїни. Колаген, туди щось, в той бік. Отже, це anti-age. Наскільки це anti-age, звичайно ж, з кількох масок <laughs> сказати важко, але вони самі у використанні дуже приємні, ці маски. І тут багато есенцій, і есенція не така, як тонер, а така, як молочко. І така вона для живлення шкіри, така навіть масненька. Ну, я не знаю, можливо, для людей із масною шкірою, білочка до мене знову прибігла. Можливо, для людей із масною шкірою це буде занадто, можливо, їм і не сподобається. А от anti-age для сухої шкіри це дуже-дуже-дуже-дуже, мені дуже сподобалось. Багато есенцій, на два рази вистачає однієї цієї маски. Ну, чуєте? А ви не чуєте, бо я в навушниках. Погупала білка, <laughs> прямо, прямо мені прибігла ось сюди. До мене близько. Бешкетниця.
І що про маску? І тут дуже гарна викройка у самій оцій тряпочці, в самій тканинці. Єдине, що в ось цій рожевій отвір, ну, прибігла, ось прямо біля мене ганяє. Да? Я вам зараз її спробую показати. Цю білочку. Я не знаю, що вам тут видно чи не видно. Погналася. Не знаю, вловила камера чи ні, бо мені було важко спостерігати. Мабуть, ні. Але повірте мені на слово. Якщо ні, то я виріжу, може. Значить, недолік цієї маски — це те, що отвір той, де біля рота, трошки малуватий. Ну, як малуватий? Якщо просто лежати, розслабитися чи сидіти у цій масці, то норм. А я зазвичай зранку наношу маску і п'ю каву. То мені пити каву незручно в цій масці. Але я можу розрізати собі так з обох боків, і будь-хто може це зробити. Дуже, дуже класна маска, рекомендую. Цю ще, це ще одна в мене не використана, залишилась. У мене було їх скільки там штук? 4-5. І ось так само той самий бренд Mediheal Madecassoside. Madecassoside – це готукола центела азіатська. Це заспокоєння шкіри, постакне, підвищення циркуляції крові, ну, заспокоєння одним словом, і там ще багато якихось ефектів, теж дуже класна. Оця вже підійде для всіх типів шкіри. І тут уже отвір для рота більший. А загалом то ці тряпочки дуже хороші, вони не тоненькі, не товсті, вони гарно прилягають, але і не такі тоненькі, знаєте, що швидко висихають. Отже, Mediheal з цієї серії, як вона тут ця серія називається, Бог його знає. Ще раз покажу вам, щоб ви запам'ятали, як виглядить. Вони є різні, але ось дизайн приблизно схожий в них. Я думаю, що і інші якісь там, мабуть, і з іншими інгредієнтами теж повинні бути непогані. Тепер перейдемо до мого замовлення із сайту iHerb. І перше, що я вам хочу показати, це ось такий самбукол. Я роками замовляла на iHerb всяку всячину, а самбукол завжди обходила боком, тому що я думала, що це якась фігня. Тут написано підвищення імунітету, вітамін С і цинк ще додано до цього самбуколу. І це покажу вам отакі, типу як ожинка. Зараз одну візьму в руку, бо щось не можу. Типу як ожина, ягоди ожини. Дуже гарні. І такі смачні, друзі, капець. Прямо я вже сьогодні одну з'їла, але з'їм ще одну. І ви знаєте що? Я візьму собі ще. По-перше, вони страшенно смачні, не як цукерки. Тут є цукор. 1 грам. 1 грам цукру. Ну, 1 грам — це небагато. Не розумію я, 1 грам — це наскільки?
На скількись. Чи це в одній порції, тобто в одній таблетці 1 грам. Не розумію, зараз не можу розібратися, в будь-якому разі не дуже багато тут цукру, хоча вони солоденькі. Дуже мені подобається, бо вони такі солодко-кислі. Такі, як мармеладки. <clears throat> В чому прикол? Я була захворіла, навіть в якомусь відео я казала, що в мене герпес вискочив, хоч я і випила таблетки від герпесу, але все одно він тиждень у мене тут губа боліла. І герпес вискакує від простуди чи від якогось там стресу. Я була простудилася, через це в мене вискочив той герпес. Зазвичай я хворію довго, нудно і тяжко. А тут я одразу ж, в мене вже була ця посилочка, і я одразу ж згадала, що в мене є самбукол, який, чого я його купила? Ну, тому що я подивилася якогось блогера, якусь блогерку, і вона порадила, казала, що весь час бере і дуже їм допомагає. Ну, думаю, добре, візьму і я один раз, спробую. Тим більше я люблю такі цукерочки. Це чорна бузина. Цукерочки з чорною бузиною. Самбукол – це чорна бузина. Ну, до бузини в мене взагалі сентимент. Там, де я жила, було дуже багато бузини, і я люблю і ягодки, дивитися на них, вони дуже гарні. І цвіт бузини дуже мені такий гарний, приємний. Так от, з'їла я цих пару таблеточок. Ну, не раз з'їла, а кілька днів підряд поїла по пару таблеточок. І панадол я, звичайно ж, звичайне діло їла. І ви знаєте, в мене так дуже в легкій формі, і ну, так практично пройшло повз мене ця хвороба якось. Ну, то тільки що герпес вискочив. А, ну, так трошки соплі, але навіть мені не треба було носа сякати. Це просто така водичка потекла трошечки пару днів. Ну так, інколи. І ну, на диво дуже легко і швидко у мене минула ця хвороба. Тож я собі ще візьму, нехай буде мені на холодний сезон. А взагалі, найбільше, що мені допомогло від простуди, з мого досвіду, це, друзі, щеплення від грипу. Минулого року я вперше зробила щеплення від грипу, і я просто залишилась мега задоволеною. Я цілу зиму не хворіла реально. Я раніше так сумнівалась, думаю, не то, що я була там антивакцинатором, ну колись і була, мабуть, наслухалась там якоїсь всякої різної інформації, а потім я якось не знала, як до цього ставитись, не було достатньо в мене інформації такої, <laughs> якій би я повірила. І ось я на собі спробувала, бо знайома мені сказала, що їм на роботі роблять щеплення, вона в медицині працює.
Вони зобов'язані кожного року робити щеплення від грипу. І вона каже, я раніше дуже хворіла, а потім, як почала робити щеплення, зовсім перестала хворіти. І ви знаєте, я теж не хворіла. А я це людина, яка просто весь час хвора, просто весь час. В мене якісь то горло, то соплі, то ще щось. Ну, простудні захворювання. У мене дуже поганий імунітет. Просто я з дитинства постійно в якихось ось цих простудах. Так що, якщо візьміть на замітку, я собі зроблю щеплення і наступного року також постараюсь, восени у нас його роблять. Отже, самбукол, зачот візьму ще, побачу. Далі, ось таку наттокіназу я взяла, я час від часу пропиваю. Це фермент, який виготовляється із сої, і він, цей фермент, розчиняє білки тромбів, тобто не дає утворюватися тромбам. Ну, грубо кажучи, для розрідження крові, дуже грубо кажучи. І я його пропиваю курсом. Який курс? Курс такий, скільки є капсул у цій баночці. У цій баночці 120 капсул, п'ється по одній капсулі. Зранку п'ю натще, можна на ніч пити. Ну, теж натще. Якщо його поєднувати із таким ферментом, як серапептидаза, читала я там у відгуках, хтось писав, то взагалі посилюється ефект, щось там розчиняє всяке. Ну, те, що не треба, розчиняє. Не пам'ятаю, що, ну щось там воно і розчинило. От, то я хочу ще собі цю серапептидазу також замовити. Серапептидаза – це теж якийсь білковий фермент, який розщепляє білки. Друзі, я не лікар, і самбукол як самбукол, це такі собі таблеточки, можна ними побавитися, а вже ось ці всі такі серйозні БАДи, то ви дивіться самі, консультуйтесь з лікарем. Я собі просто показую те, що я їм. І ще, що я теж підглянула в однієї блогерки, купила аж дві банки собі, це олія із риби, жир із риби і вітамін D3. І тут намальовано ось таке сердечко. У нас у Фінляндії також в магазинах, якщо схоже сердечко малюють на продуктах, якщо це підтримка серцевої діяльності, підтримка серця. Підтримка серця – це йде просто рука в руку із протихолестерину. Риб'ячий жир разом із вітаміном D3. Чому така комбінація? Бо вітамін D3 набагато краще засвоюється в жирному середовищі, бо він жиророзчинний. І тут у нас це поєднано і одне, і друге, і одне корисне, і друге корисне. 1200 міліграмів. Так, тут я хотіла прочитати, а ось написано 25 мікрограмів вітаміна D3. І зразу тут вказано, що це 1000 умовних одиниць. 25 мікрограмів – це хороша доза, друзі. От, буду пити, але поки що не відкривала.
Тому що в мене є інша омега-3. Ну, взагалі вважається, подейкують, що омега-3 знижує холестерин. У мене проблемки з холестерином. Я їх намагалася якось своїм лікарем поправити ці свої проблемки, але поки що без статинів, без ліків. Поки що не вдалося мені вирівняти свій холестерин. Буду пробувати з iHerb <laughs> далі працювати. В мене я здавала кров на аналіз, перевіряла рівень вітаміну D3. У мене хороший, але такий не дуже високий, не завищений, тому можна щось таке сильніше вживати. Значить, холестерин, D3. Будемо оздоровлюватись. І останнє, що я замовила, це ось такий сільвергель. Колоїдне срібло. Я люблю колоїдне срібло, скрізь його використовую. Можна ним все полоскати, все мазати. Це як антисептик або навіть антибактеріальна речовина. Ну, вбиває воно всякі там патогенну флору. Це у вигляді гелю. Це срібло. У Фінляндії, до речі, срібло не продають, бо кажуть, що воно шкідливе, воно накопичується в організмі чи щось там іще. Ну, може і так, хоча те, що я беру, там зазвичай пишуть, що це дуже низькомолекулярне і воно не накопичується. Ну, не знаю. Я його не п'ю кожного дня, але в якихось таких, для якихось особливих моментів я його використовую. Там у мене були якісь тут з яснами проблеми. Я, наприклад, ось цей гель можу накладати собі на ясна, якщо в мене ясна запалюються. Можна ним мазати всякі там вавки, садинки, ну все, що завгодно можна. Тільки їсти його не можна, звичайно ж. На ясна я накладаю, нічого не вмираю, поки що не вмерла. От. Я люблю, я для чогось його брала, я вже не пам'ятаю для чого. Щось мені було треба саме гель. Для чого? Мабуть, для ясен, для своїх. От. То ось такі покупочки, друзі. Що ще вам розказати? Ще вам хочу, знаєте, що порадити? Я тут почала дихати, я почала дивитися відео Євгенії Стрілецької. Це психологиня, українська психологиня Євгенія Стрілецька в Києві живе. Дуже приємна така дівчинка. Якщо це образливо, що я кажу дівчинка, то перепрошую, мені це дуже приємне слово, я зовсім не проти, щоб на мене так казали, то я теж так на всіх кажу. О, білка знов погнала в другий бік. Боже, ну лазить прямо кругом мене, вона в мене закохалась. Може, це білка хлопчик? Може, це якийсь зачаклований, блін, жених? О, як би вам її... Вона вже пішла за огорожу. Так от, дивлюсь відео Євгенії Стрілецької, дуже мені подобається. Там вона багато дає різної такої корисної, практичної діяльності, практичних порад, які можна використовувати, які зрозумілі і нескладні. І, зокрема, ось вона там порадила дихання по Віму Хофу. Можу помилитися, як його звати, може його звати і не Вім Хоф, але якось так похоже. І я почала практикувати це дихання, і ви знаєте, хочу вам його порекомендувати. Мені прям дуже подобається, заспокоює, розслабляє. І там ще сказано, що можна розігнати обмін речовин цим диханням, і дуже-дуже-дуже багато в нього всяких різних позитивних ефектів. Я, якщо не забуду, то підлінкую вам також це дихання по Віму Хофу, саму вправу. А якщо знайду, то і відео Жені. Там у неї відео про стресостійкість. Ну, ви можете і так знайти його, написати «стресостійкість Євгенія Стрілецька» і знайдете це відео. В неї дуже багато підписників. Знову та білка. Ну, ти подиви на неї. Ну, все, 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 погнала вже на дерево. На жаль, не можу ж я переключити ось так вам, щоб її зняти. А хотілося б. Ось такий wellness день у мене сьогодні був. Багато я чого для себе зробила. Зараз піду полежу. Це теж для мене, бо у мене ще сьогодні є деякі завдання, які мені неприємні, і мені їх треба робити, тож я себе так підбадьорюю для того, щоб в мене були сили. Роблю те, що хочу, для того, щоб в мене були сили робити те, що треба. Обіймаю вас, друзі. Цілую, люблю. Бувайте, до нових зустрічей. Па-па!